Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про ф'ючерсну торгівлю. Що це таке, як правильно торгувати і чим вона відрізняється від спотової торгівлі. Даний вид торгівлі нам дозволяє заробляти як на рості монети, так і на падінні. Що на відміну від спотової, спотова торгівля ми можемо торгувати тільки на рості. Наприклад, ми маємо, якщо тут ціну 19407, тут ми входимо в позицію і закриваємо позицію 19121. І відповідно цей процент ми фіксуємо свій як прибуток. І відповідно так само і на рості. Якщо ми тут заходимо в позицію, тут виходимо і фіксуємо свій прибуток, що дозволяє нам спотова торгівля тільки торгувати на рості. На цій торгівлі, даний вид торгівлі нам дозволяє дуже швидко і багато заробити. Ну і відповідно так само і втратити, тому тут дуже великі ризики. Але хто вже вирішив почати торгувати, то моя рекомендація це робити це не на останні гроші, а починати з малого депозиту. І відповідно рахувати свій дохід не в грошах, а в процентах. І як тільки ваш процент буде плюсовим, то тоді я раджу вже збільшувати свій депозит, тобто торгувати на більші суми. Інтерфейс. В самому інтерфейсі головне вікно ми бачимо графік, де ми можемо аналізувати різні таймфрейми. Хвилина, 3 хвилини, 5, ну і так далі. Зліва ми бачимо пару, яку ми будемо торгувати до долара. Тут ціна, в якій торгується зараз дана монета. Тут стакан заявок, це зараз нам цього не потрібно. Ну і вікно, в якому ми зможемо відкривати позицію. Так, тут у нас є саме перше, це тип маржі, на який нам дозволяється торгувати: крос-маржа і ізольована маржа. Крос-маржа – <clears throat> це ми, наприклад, заходимо з маржою $50, і в нас, відповідно, лишається $445. І в нас є ціна ліквідації. Це коли ціна пішла не в нашу сторону, то буде показуватися рівень ліквідації, тобто мінус нашого балансу. Наприклад, ціна доходить до рівня ліквідації, де в нас знаходиться наша маржа, тобто мінус $50, то наша позиція ще не буде ліквідована, тому що воно буде підтягувати маржу з нашого доступного балансу. І на ізольованій маржі, якщо ми входимо на $50 і ціна доходить до нашого рівня ліквідації, то позиція буде ліквідована. Тобто баланс, воно спише наші кошти з нашого балансу, на яку ми входили, і не буде чіпати наш залишок, який в нас лишився на балансі.
Далі кредитне плече. Кредитне плече дає, це біржа дає нам свої гроші, ніби взайми, з якими ми зможемо торгувати. Наприклад, я хочу зайти на розмір позиції 1000 доларів. З кредитним плечем 10 моя позиція буде з маржою 100 доларів. Якщо я тут поставлю кредитне плече 50, то 1000 доларів мені маржі потрібно буде вже в 5 разів менше, відповідно 20 доларів. Але взагалі, чи грає роль кредитне плече, це ми поговоримо в наступних роликах. Но скажу наперед, що чим більше кредитне плече, тим більше ми витрачаємо комісії на закриття і відкриття позицій. Тобто майте це на увазі. Далі, як ми можемо відкривати? По лімітному ордеру, по маркету і стоп-ліміт. Стоп-ліміт ми поговоримо трошки пізніше, розглянемо поки що два варіанти. Перший — це ліміт. Наприклад, ми хочемо відкрити позицію в шорт по ціні 19 400. І щоб не чекати, поки ціна підніметься вверх, ми можемо ввести 19 400, відкрити шорт. На суму, наприклад, 100 доларів, відкрити шорт. І в нас тут немає відкритої позиції, в нас є тільки відкритий ордер. Тобто наш ордер активується тоді, коли ціна досягне 19 400 нашої ціни. Вот. Якщо ми хочемо зайти в позицію по маркету, наприклад, 100 доларів, і входимо, наприклад, в лонг або в шорт, ну, відкриємо в даному випадку лонг, відкриваємо лонг. І в нас відкриває позицію вже не ордер, а позицію по ціні, в якій торгувалася на даний момент актив. От. Коли ми відкрили позицію, ми тут маємо пара, при якій ми торгуємо, кредитне плече, розмір позиції, ціна входу, ціна маркування, от, ціна ліквідації. Це цей рівень, до якого досягне ціна, і тоді наш баланс буде ліквідований. Це маржа, на яку ми зайшли, і PNL. Це PNL – це убиток або прибуток, який ми зараз маємо, заробляємо. От. Дану позицію як можна закрити? Ми можемо його закрити так само, як відкривали по маркету або по ліміткам. Є тут у нас take profit і stop loss. Stop loss – це якщо ціна пішла не в нашу сторону, і щоб не втратити весь капітал, ми виставляємо стоп-ліміт, коли буде закрита позиція в убиток. Наприклад, там 19 тисяч. Да? Коли ціна досягне цієї відмітки, то ми зафіксуємо убиток 0,65 центів. Коли, і, наприклад, наша ціль 20 тисяч доларів. Вот. І коли ціна досягне 20 тисяч доларів, ми зафіксуємо прибуток по 4,35 долара. Натискаємо підтвердити, вот, і наші стоп-лосс і take profit активовано. Зараз я не бачу смислу тримати цю позицію, тому її закрию. Це все раді того, щоб вам показати, як все працює.
На початку ви можете торгувати по сигналам і брати сигнали в яких різних телеграм-групах. Так само я даю частково свої сигнали, по яким ви зможете торгувати. І, відповідно, вам приходить таке повідомлення, де показано вхід в позицію, стоп-лосс і take profit. Ну і ви виставляєте, наприклад, якщо вхід по маркету, просто берете актив, вводите ціну позиції, розмір позиції, на яку ви хочете зайти, і відкриваєте шорт чи лонг. Далі, коли у вас тут відкрило, вибираєте стоп-лосс, take profit і все, чекаєте вашого тейку. Або закриваєте по маркету позицію, як вам вигідніше. Що ще хотів би сказати, в нас тут є USD-M і COIN-M. USD-M – це ми торгуємо пару до доларах, тобто весь профіт ми будемо мати в доларах і заробляти. COIN-M я взагалі ніколи не торгував, це прибуток ми будемо получати в монетах. От, наприклад, в біткоїні, да? Якщо ми будемо торгувати біткоін. Я торгую тільки долари, тому це для мене так простіше. Ну і на цьому все. Все, що вам хотів розказати, все вам показав. А в наступних відеороликах ми будемо детальніше розглядати аналіз графіка, як ми входимо в позицію, про кредитне плече детальніше я вам розкажу, про риск менеджмент, money management, як входити в позиції по моїм сигналам. Також я даю свої сигнали в телеграм-каналі, ссылка в описі. І як правильно торгувати, різні наші стратегії, щоб не злити весь свій капітал при торгівлі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.